Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Зараз збираюсь в Єву і хочу подивитись парафін для рук. Раніше я робила парафінові масочки для обличчя, для рук. Це дуже корисна процедура для нашого обличчя, для нашої шкіри. І зараз хочу сходити в Єву і подивлюсь, що там взагалі є. І, дівчата, хочу показати 10 знахідок з Єви, які меня здивували, і обов'язково поділюсь з вами. І давайте пойдемо разом в Єву, подивимось, що такого цікавого зараз є в Єві.
І зараз, дівчата, іду в свою улюблену Єву. На вулиці дождик і випав наш перший сніг. І перше, що мені подобається в Єві, ось такий нефритовий скребок гуаша для масажу обличчя від About. Це невеличкий масажний інструмент, використовують для масажу обличчя, який покращує циркуляцію крові. Знімають набряки, роблять контур обличчя більш чіткими. Ось такий дуже класний масажер для обличчя від About. Це нефритовий ролер, який допомагає зняти набряки та покращує тон шкіри. Дуже-дуже класний. Ось така силиконова щіточка для обличчя від Flamingo 2 в одному для делікатного очищення шкіри та легкого масажу. Для щоденного догляду не травмує шкіру і легко миється. Ось моя улюблена міцелярна водичка від Eveline. Ніжно і ефективно знімає макіяж, очищає шкіру та не залишає липкості. Підходить навіть для ніжної шкіри, не щипає очі, не сушить та дає відчуття свіжості. Добре знімає навіть водостійкий макіяж. Ось такий чудовий тонік для обличчя від Eveline. М'яко освіжає, тонізує шкіру, відновляє pH баланс, робить шкіру більш зволоженою та гладкою для щоденного використання та будь-якої шкіри. І ось така пенка дуже добре очищає нашу шкіру обличчя. Ось такий чудовий крем для обличчя Гіалурон, склад якого гіалуронова кислота, має дуже ніжну текстуру, добре зволожує, захищає шкіру від пересихання. Виробник цього крему Україна.
Дуже шикарна маска, супер зволоження, шкарпетки для ніг. Добре зволожує, тонізує, регулює гідробаланс та надає шкірі шовковистость. Дуже класна маска, шкарпетки для ніг. Шикарная маска-рукавичка для рук від About. Зволожує, тонізує, усуває шелушення, регулює гідробаланс, надає шкірі шовковистості. Маска реально крута і шикарна для наших рук. Маска для п'ят від Eveline швидко допомагає позбутися сухості та тріщинок шкіри, делікатно розм'якшує шкіру, забезпечує глибший ефект, ідеальний варіант для швидкого догляду дому. Дуже шикарна масочка. І наступний це чудо-тонер від Recare. Основной актив 2% саліцилової кислоти для очищення пор, регенерації шкіри та вирівнювання тона для здорового вигляду шкіри. Дуже шикарний тонер і шикарно очищає нашу шкіру. Сольовий скраб для тіла Кавун Times Link, який м'яко відшелушує мертві клітинки шкіри та очищає пори. Після використання шкіра стає гладенькою, свіжою, а аромат кавуна дарує відчуття літа. І мій улюблений відтінковий бальзам About з ефектом біоламінування. Я беру відтінок 5, забезпечують рівномірне тонування та допомагають маскувати перші прояви сивини. Ось такий дуже крутой відтінковий бальзам.
Наташа нам этот, ну, Наташа купит Мальвина.
А цей бальзам я використовувала, коли я була в блонді. Дуже класний відтінок.
Дівчата, ось ви побачили такі дуже круті знахідки з Єви. Ну, то, що я шукала, цього не було. Мабуть, буду замовляти через додаток Ева. Я хотіла парафін для рук і парафін для обличчя. Я колись робила такі парафінові масочки, мені дуже-дуже сподобались. Но парафіну не було, но купила ось таку Зволожуючу масочку для рук від About. Взагалі мені не дуже подобається продукція від About, допустим, альгінатні маски і звичайні маски, крема мені не подобаються. Но є продукція від About, то дуже-дуже класна. Допустим, ось ця ультра зволожуюча рукавичка від About. Я вже її відкрила, вже зробила собі зволоження рук. Трошечки пізніше ви подивитесь, як я робила цю процедуру. Ну, скажімо так, трошечки кожу, шкіру рук трошечки зволожила. Ну, не прямо от вау, ну, трошечки <laughs> результат є. Ось, і ще мені дуже подобається із продукції About з Єви. Ось такий масажер. Масажер для обличчя, для масажа гуаша. Масаж гуаша я просто обожнюю і обов'язково, дівчата, я зніму відео і покажу, як я роблю масаж гуаша. Це просто моя паличка-виручалочка. Масаж з допомогою масажа гуаша я формирую своє обличчя. Просто шикарніший. І ось такий масажер від About продається зараз в Єві. І благодаря цьому масажеру я роблю собі масаж гуаша. Ось, ще мені що сподобалось від About з Єви, це ось такий бальзам. Колись я показувала, що я полюбляю цей бальзам. Зараз я купляю номер 5. І що ще взяла в Єві? Взяла теж зволожуючу масочку для ніг. Мені теж вона дуже сподобається. Колись, мабуть, сьогодні зроблю собі таку процедуру і нанесу цю зволожуючу маску для ног. І взяла, дуже класна акція була, ось такі масочки для обличчя. Колись я з цими масочками вже знайома, колись я їх брала, вони мені дуже-дуже сподобались. Це масочки корейські. І коли я побачила в Єві, що <laughs> була акція 50%, то одразу взяла собі дві масочки. Що ще мені подобається в Єві, це і сьогодні я взяла ось таку соль для рук, для тіла.
Такой пілінг-скраб. Ось такой дуже класний. Я трошечки пізніше покажу вам відео. Я використовую для рук перед тем, як я нанесу ось ту масочку зволожуючу. Я нанесла на руки, дуже класний такий ефект, вообще бомбезний від цієї солі. Дівчата, рекомендую просто для всього тіла, для рук. Вона стоїть копійки, зараз знижка. І, ну, дуже класно, от, вообще для тіла, для рук, і особливо осінню, зимою, коли хочеться такого трошечки релакса, то ось такой вот дуже класний така соль. І взяла собі ще скраб для тіла, ось такий. Дуже він мені подобається. Обов'язково сьогодні ввечері я прийму такий релакс. <laughs> Намажусь цим спа-скрабом.
Дівчата, зараз хочу провести таку процедуру для своїх рук. Равномерными рухами распределю витаминный солевый пилинг-скраб для тела по всем рукам, не смывая, одену маску-рукавичку для рук від About. Ось так от виглядає маска-рукавичка для рук від About. Ось такі рукавички, треба їх зараз розділити і зафіксувати на своїй руке. Внутри рукавички зволожуючий крем. Зараз одягну, зафіксирую ось такою ліпучкою і залишу на 15-20 хвилин, а потім уже поділюсь з вами своїми ощущениями від цієї рукавички маски для рук від About. Дівчата, все, пройшло 15 хвилин. Зараз я зніму свої рукавички. Відчуття неймовірне, повний релакс, і мої ручки відчувають цей релакс. Просто тепло та відчуття живлення шкіри. Шкіра м'яка, зволожена і гладенька. Зараз масажними рухами розподілю цей крем і залишу, не змивая, до повного впитування, і трошечки ще помажу своїм улюбленим кремом для рук.
Дівчата, ось така у мене була сьогоднішня прогулочка в Єву. Я вам показала дуже класні знахідки, б'юті-знахідки з Єви. Вам щиро дякую, дякую за вашу підтримку, дякую за ваші лайки, коментарі. Мені дуже-дуже-дуже приємно. Всіх цілую, обнімаю і побачимося в наступному відео. В наступному відео я хочу показати 10 салонних процедур, які я роблю сама вдома. Ось такі дуже круті процедури, благодаря яким я